Привіт, дорогі раки! Вітаю вас на каналі ASTRONATA. З вами я, Наталі Федулова, і ваш прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Всесвіт надсилає нам дуже багато підказок на цей місяць, і я саме тут для того, щоб допомогти вам їх розшифрувати. І що потрібно, варто просто знати про червень. Ну, по-перше, червень – це не просто початок літа. Це нова сторінка вашого життя, дорогі раки. Включаються ваші соляри, сонце входить в ваш знак. Головна астрологічна подія цього місяця – Юпітер, планета можливостей, росту, розширення, щедра планета, входить в ваш знак на дванадцять років. Тобто починається поістині ваш цикл удачі, розширення, можливостей. І це значить, що попереду період великого розвитку, удачі і масштабу. Ви відчуєте підтримку Всесвіту там, де раніше було непросто. Тож давайте скоріш зі всім цим розбиратися, тому що коли я готувала цей прогноз для вас, думаю, ну раки будуть задоволені. Ми, ми дивимося свій прогноз по знаку асцендента. Якщо у вас асцендент в раку, то цей прогноз буде для вас суперінформативний. А потім а, по знаку сонця. Поїхали! До дев'ятого червня, дорогі раки, Меркурій йде по близнюкам у вашому дванадцятому будинку. Тобто ваші думки, ваші розмови, ви десь рухаєтесь, переїжджаєте по сферам, пов'язаним з якимось такими таємною діяльністю або якимось своїм психологічним станом. Можливо, ви їздите в інший город для там, того, щоб пройти сесію з психологом, або просто проходити сесію з психологом. Тобто ваші думки пов'язані з вашим внутрішнім світом. Вам потрібно навести там порядок. Ви можете в цей час навчатися онлайн якоїсь діяльності, езотеричній, психологічній діяльності, астрології, нумерології і так далі. шостого червня Венера, планета краси, малого щастя, удачі також. Так? Ну, Венера – це планета малого щастя. І вона переходить в Тельця і буде йти по вашому одинадцятому будинку. І що ми бачимо тут? Покращення. Покращення по сфері одинадцятого будинку, якесь тут задоволення, можливо, ви будете отримувати. А це всі теми, які пов'язані з інтернет-діяльністю. Якщо ви ведете інтернет-діяльність якусь, інтернет-проєкт, то ви отримуєте дохід. І це класний період для того, взагалі, щоб починати щось в цьому напрямку. Може відбутися приємна зустріч з друзями або однодумцями, або ви можете організовувати якусь колективну діяльність, івент тощо. Час соціального визнання також для вас, дорогі раки, в цей період. Вас можуть запрошувати на, на різні виступи, заклади, підкасти, вечірки, івенти і на, в поїздки в якийсь відпочинок вам пропонувати. Тобто цей період, коли ваша мрія пов'язана з вашим колективною діяльністю, інтернет-діяльністю, вашим доходом, вона здійсниться. Ви можете купляти собі щось таке про що мріяли, або вам подарують те, що ви мріяли. Ось так. дев'ятого червня дуже важлива точка цього місяця, тому що Меркурій, по-перше, переходить у ваш знак, в знак Рак, у ваш перший будинок, і потім приєднається дев'ятого червня Юпітер. І це грандіозна подія насправді, тому що це така енергія нового річного циклу буде тривати саме рік, ось ця енергія, яка відбудеться. А це рік можливостей, розширення, удачі в вашому секторі особистості і самореалізації через ваш імідж, через ваше тіло, зовнішність і через вас, в принципі, як людини, що ви маєте всередині зовні, буде відбуватися ваш, ваше розширення, визнання. І взагалі про цей транзит Юпітера у мене є окреме відео на каналі, обов'язково подивіться, тому що це ваш транзит, вам просто обов'язково потрібно про нього знати. І там я розклала по полицях взагалі всі енергії і по кожному знаку, і особливо ваш. Тож посилання ось тут залишу або під цим відео. Потім, якщо у вас в червні ваш соляр, дорогі раки, то вам обов'язково потрібно зробити ваш річний прогноз для того, щоб розуміти, куди направити свої сили, енергію і взагалі як рухатися по цьому вашому новому прекрасному року. До речі, всі посилання залишаю під цим відео, як замовити соляр, як самому власноруч його розрахувати, також можете самі зайти і все зробити. Також даю всі посилання. Читайте уважно опис, у мене там також є дуже багато корисної інформації. одинадцятого червня повний місяць у Стрільці у вашому шостому будинку. Повний місяць – це е, такий час ясності, завершення і результатів. Від того, що ви робили раніше по темі здоров'я і ваших робочих обов'язків, вашого, вашої рутини і графіку, стилю і образу життя. Ви можете отримати результат від роботи, від проєкту, або ви шукали роботу і ось ви знаходите її. Або ви працювали над тим, щоб вас підвищили, то це час для того, щоб отримати результат. Вас можуть підвищити або не підвищити, тобто тут ви вже по заслугах отримаєте. Це також про графік вашого життя як на роботі, так і вдома, то може тут вирішуватися і, наприклад, ви хотіли працювати там менше часів, так, то у вас якась ясність, результат від вашого бажання і ваших зусиль в цьому напрямку ви можете отримати.
Ви налагоджували ЗОЖ або лікувалися, наприклад, і ви отримуєте результат ви від вашого лікування або від того, що ви змінювали раніше графік, стиль і образ вашого життя через харчування, сон, спорт і так далі. Ви вже отримаєте перші такі собі відгуки вкладень в себе. Або, наприклад, якщо ви не лікувалися, то ви можете починати, ну не те, що починати, або там здавали аналізи, і ви вже отримаєте ці аналізи для того, щоб продовжувати свою терапію. Період з чотирнадцятого червня, два, плюс-мінус два-три дні, така не дуже точка, ну така неприємна точка цього місяця, ризики ревнощів можуть статися у вас. Через те, що хтось краще вас щось робить, виступає, має щось краще, ніж ви. І, по-друге, це стосується дітей вашого партнера з особистого життя. Можливо, ви будете ревнувати до дітей свого партнера з особистого життя. Ну, така також може бути. Просто, знаєте, поспіть, відпочиньте цей, цей час, взагалі не йдіть ні в які такі конфлікти, тому що вона така неприємна точка, вона надовго потім дає всякі такі конфліктні ситуації. п'ятнадцятого червня також напружена точка місяця, тому що Марс з Ураном в конфронтації і Сатурн з Юпітером. І цей аспект, він принесе нам всім нервові такі конфліктні, конфліктний вайб, різкі якісь неочікувані події, які ще були і зав'язувалися наприкінці липня-серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Щось тоді, от Марс з Ураном, вони тоді з'єднувалися, і було щось неприємне, конфліктне, така якась ситуація. І ось вона знов дає про себе знати. Тобто є ризики конфліктів і суперечок від якоїсь владної людини. Це може бути начальник або держава. Щось тут може змінюватися, або на державному рівні якісь перевороти, можливо, можуть бути навіть. сімнадцятого червня Марс, планета активності, переходить в Діву, в ваш третій сектор гороскопу. Це сектор комунікацій, зв'язків, інформації, інфопроєктів, поїздок, близьких родичів. І там, де проходить Марс, у нас завжди дуже багато енергії, тобто ми і активності. Якщо ми займаємось питаннями там, я не знаю, навчання, ми активно навчаємось, ми активно кудись їздимо, в відрядження, або просто на авто дуже багато пересуваємось, і у нас така метушня, знаєте, дуже багато якоїсь таких справ, якихось дрібних справ, і ми дуже багато робимо водночас справ, то це енергія третього будинку. Якщо енергія Марсу, тобто Марс по третьому будинку, він, якщо не реалізований, він дає конфліктні ситуації, пов'язані з вашими сестрами, братами, взагалі близького оточення. І це гарний час для нетворкінгу, для навчання, для переїзду, для поїздок, для логістики, для того, щоб займатися своїми соцмережами, вести комунікації, інфопроекти, отримувати інформацію, передавати інформацію. Тобто, якщо ви зайняті в цих моментах з сімнадцятого червня, то все буде добре. Якщо не займаєтесь, то можуть бути конфлікти. двадцять першого червня Сонце переходить в знак Рак, і це період день літнього сонцестояння. Це енергетично дуже сильна точка, це ваше сонце переходить в, в рак і включаються ваші соляри. Це час реалізації нових планів, ідей. Сонце заряджатиме вас особливо в цей період. Подивитись, що підготували для вас зірки на ваш новий рік. Я запрошую на консультацію по соляр, або ви можете самі власноруч скласти собі прогноз. Посилання всі залишу під цим відео. двадцять четвертого червня найсприятливіша точка цього місяця – це з'єднання Сонця і Юпітера в першому будинку вашого гороскопу. Тобто Юпітер, він вже зайшов з Меркурієм у ваш перший будинок і доєднується ще туди Сонце. І це початок річного цикла, масштабування, розвитку, удач у справах, які мають відношення до вас самих, вашого розвитку. І це стосується будь-якої сфери вашого життя. У вас, як то кажуть, всі карти є в ваших руках, на відміну від декого. Вам потрібно просто мріяти сміливо, подумати, в якій сфері пріоритетно ви хочете розвитку, успіху, масштабування. І починайте робити вже перші кроки, тому що Сонце з'єднується з Юпітером, це дві такі планети, які про, про дії. І якщо ви дієте в сторону своїх амбітних цілей, ви, у вас все починає закручуватися якнайкраще для вас. Тому, дорогі і любі раки, дійте. двадцять п'ятого червня новий місяць у раку, у вашому теж, також першому будинку. Тобто, дивіться, у вас в першому будинку стоїть Меркурій, Юпітер, Сонце і ще й місяць додається. Ну, Меркурій вже пройде, але все одно дуже багато енергії в першому будинку. Новий місяць – це нова енергія, нові сюжети, нові можливості. І це час, коли вас підключили до батарейки, і ви світитесь, і вас всі запрошують кудись, вас всі хочуть з вами, ви потрібні людям. І у вас такий стан, ніби вас підключили до якогось енергетичного такого підзарядки. Тому дійте в цей час, визначайтесь цілями, бажайте для себе найкращого, все вийде, тому що перший будинок, де відбувається оця вся феєрія, енергетична феєрія в червні, у вас, раки, це сектор всього, що для вас важливо. Але тільки через особистий розвиток ви можете прийти до свого результату. Тобто, якщо, наприклад, для вас важлива сфера там, родини, сім'ї, ви хочете створити свою сім'ю, Ви йдете і навчаєтесь, ви самі з собою працюєте в цьому напрямку психологічно, або мрієте просто в цю сторону. І у вас всі події, Юпітер, він розширить, він дасть вам дуже багато можливостей для того, для будь-якого вашого починання. двадцять восьмого червня Меркурій переходить у Лева, у ваш другий будинок. Також гарна новина. Також гарна новина, раки. <laughs> І в аспекті удачі. Це час реалі-, реалізації у сфері фін-, фінансів, отримання нагород а, у вигляді грошей, у вигляді будь-яких нагород, гр-, подарунки. Тобто, ну, можливо, на день народження вам будуть дарувати, а можливо, просто ви якийсь проєкт запускаєте, і він буде для вас дуже е, успішний. Гарний час для фінансових операцій, для покупок, продажів. Це з двадцять восьмого червня також. Весь місяць, ну, а наприкінці це ще більш підтверджується. В червні є ще три особливі дати, це одинадцяте, вісімнадцяте і двадцять п'яте червня, коли нам потрібно відчувати, відчути свою інтуїцію і робити щось, отак, знаєте, подумала і зробила. Е, не заплановане щось, а ось так, різко, неочікувано, і це будуть дуже гарні результати від цього. Отже, раки, дорогі мої, я вам бажаю, ну, у вас і так чудовий місяць просто намічається. Я вам бажаю, щоб ви не прогавили цей просто сумасшедшу цю енергію, ці можливості. Це місяць, він розпочинає цикл великих змін і вашого розширення. Якщо це відео було для вас корисно, то ставте вподобайку, будь ласка, підписуйтесь і напишіть в коментарях, що для вас зараз особливо важливо, щоб я робила вже наступний контент. Добре? З вами була я, ваша астроната, ваш астрогід у світ зірок. Нехай зірки ведуть вас з любов'ю, дбайливо. І підписуйтесь на мій канал, буду дуже вам рада. До зустрічі!